Уяви свого далекого предка, який чує шум в кущах. І в нього два варіанти. Або подумати, що це мишка, і сидіти далі біля вогню, або подумати, що це лев, і втікти. Ціна помилки – що? Життя. І даний ефект з нами вже, в принципі, всю нашу історію. Ми, люди, по дефолту оцінюємо ті чи інші ситуації, ті чи інші речі, ті чи інші події зі сторони песиміста. Просто через те, що песимістом бути вигідно. На прикладі далекого предка, як я сказав попередньо. Але є ще інший момент. Це в'яже за собою таку штуку, як упередженість песимізму. Тобто ми переоцінюємо негативні явища і недооцінюємо позитивний сценарій з тої чи іншої ситуації. І саме цей страх, саме це упередження песимізму не дозволяє нам рухатись вперед та розвиватись, заставляє нас скручуватись в клубочок, тікати або обходити якісь негативні складні ситуації. Але, як показує практика, тільки через складні і негативні ситуації ми розвиваємося. Подумай на рахунок цього, проаналізуй, де ти є упереджений в своєму песимізмі і де ти недооцінюєш позитивний вихід із ситуації. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.